Далі ми переходимо до історії тих, хто проживає цю війну і ціною власного здоров'я, безпеки і життя проживає цей досвід.
So now, dear ladies and gentlemen, we are opening the second part of our summit, which is the impact of war on mental health. In this part, we're going to discuss how wars and
Ми оголошуємо початок другого тематичного блоку нашого саміту «Вплив війни на ментальне здоров'я». І в цій частині обговоримо, як війни та конфлікти впливають на ментальне здоров'я та чи можливо до цього адаптуватися, як ми можемо попередити подальшу травму. Ми будемо говорити про те, як подібні виклики позначаються на психічному стані як дорослих, так і дітей, як військових, так і цивільних. Ми будемо говорити про те, якими вийдемо ми, наші діти та наші онуки із цих конфліктів. І для цього ми будемо порівнювати досвід різних країн і поколінь, котрі відчули війну на собі.
І як ми можемо осмислити досвід війни? Чи можемо ми віднайти нові цінності і сенси, коли довкола щоденно, щохвилинно відбуваються настільки трагічні події? Чи може навчитися світ з нашого досвіду переживати це? Як цей досвід може спонукати до віри в людяність, підтримку та любов? І як цей досвід може допомогти плекати стійкість? Наступна розмова буде саме про це.
So, I am extremely pleased to introduce someone who will moderate this heartfelt conversation.
Мені надзвичайно приємно представити саме того, хто виступить модератором цієї розмови.
He's one of the very first people to support Ukraine in its struggle for freedom and dignity.
Він з-поміж перших, хто підтримував Україну в її боротьбі за свободу та гідність.
The one who had the courage to travel for several months through the frontline hell in order personally to record the incredible stories of soldiers and civilians and embodied them in his remarkable documentary film, Glory to Ukraine.
Той, хто вже кілька місяців мандрував фронтовим пеклом, аби особисто зафіксувати неймовірні історії бійців та цивільних та втілити це все в своєму надзвичайному документальному фільмі «Слава Україні».
I give the floor now to the French director, philosopher, writer and journalist, BHL, Bernard-Henri Lévy.
Отож зустрічайте: французький режисер, філософ, письменник та журналіст Бернар Анрі Леві.
Ну і також ми запрошуємо тих, з ким сьогодні буде ця розмова. Юна одеситка, яка в свої 19 років у перший день повномасштабної війни добровільно пішла до військкомату. Дівчину спершу не хотіли брати ні до війська, однак її наполегливість здолала перепони, і Руся стала зв'язковою на фронті. За рік служби через влучання ворожого снаряду вона втратила ногу. Але вона не скорилася, тепер вона власним досвідом і прикладом доводить іншим пораненим – життя триває. Сама вона мріє знову сісти на велосипед і стати на ковзани. Отже, зустрічайте прекрасна і незламна Руся Руслана Данілкіна.
Він грек за паспортом, українець у душі та хірург, травматолог за професією. Він не сумнівався жодної миті, коли ворог прийшов нищити все, що дороге його серцю. Тож спершу самовіддано рятував цивільних та військових у лікарні під Києвом, а потім вирушив у самісіньке пекло Сходу. Ви вже з ним трошки знайомі. Саме його історію ми побачили з-поміж тих відеоісторій, які відкривали цей блок. Хірург, який втратив на війні правицю, але не втратив жагу до життя, і фантастичне почуття гумору. Зустрічайте госпітальєр Алексіс Чолас на ім'я Корін. Вона вже кілька років поспіль ледь не щодня розмовляє з людьми, які пройшли викрадення та сексуальне насильство, також катування, розстріли евакуаційних коридорів та фільтраційні табори. Перша українка, яка здобула Нобелівську премію миру, правозахисниця та амбасадорка Всеукраїнської програми ментального здоров'я Олександра Матвійчук. Зустрічайте.
So I'm supposed to moderate this panel.
Я повинен модерувати цю панель, і якраз перед цим я би хотів зробити одне невелике зауваження для відкриття.
Just before, I would like to make one short opening remark. As the Stefan said,
Як сказав Стівен,
I put my life on pause since 18 months.
я поставив своє життя на паузу. Уже 18 місяців ця пауза триває.
I shot two documentaries and I'm shooting now a third one.
Я зняв два документальних фільми, другий вже завершився, вже третій знімаю.
During these 80 months,
Впродовж цих 18 місяців я зустрічався і познайомився з великою кількістю людей.
I met a lot of people. I met some enemies, prisoners by your armed forces.
Я познайомився так само і з ворогами, людьми, які знаходяться зараз у полоні ваших збройних сил.
They had real mental health problems.
У них так само серйозні ментальні проблеми з здоров'ям.
All those whom I interviewed were clearly insane, crazy, mad.
Всі, у кого я брав інтерв'ю, чітко були ненормальні, з'їхали з глузду,
Probably because all Russia is mad and has a health problem, but probably because those particularly, they did not know the war they were doing and why they were fighting.
збожеволіли, тому що, можливо, вся Росія з'їхала з глузду, і в неї психічні розлади, а можливо, саме оці люди страждають від цього, які не знають про це, навіщо вони ведуть цю війну, за що вони воюють.
I was stricken by this insanity.
Я був просто вражений цим шаленством.
I met many more, dozens of your valiant defenders and
Я зустрівся і ще багато інших людей, десятки Чудових людей, ваших героїв.
I spent time with them, days, nights, in bunkers, in trenches, sometimes around Bakhmut or Robotyne, as far as I could due to my grand age, following their operation.
Я провів із ними час, дні, ночі, в бункерах, в траншеях, інколи біля Бахмута, Роботіного. Наскільки я міг, через свій вже поважний вік, я слідував за їхніми операціями.
What struck me is that
І що мене вразило глибоко, це те,
all of them, they are wise, brave, of course, heroes, but wise, sane, quiet.
що всі вони мудрі, сміливі, звісно, мужні, але дуже мудрі, здорові, спокійні.
Certainly, there is stress.
Певно, звісно, є стрес, звісно, є біди, горе, але вони настільки себе опановують, такі холоднокровні.
Certainly, there are troubles, but they are so well mastered with such a cold blood. And if mental health is another front line, I can tell you that your defenders hold this line too.
Якщо психічне, ментальне здоров'я закінчується на лінії фронту, я можу вам сказати, що ваші захисники тримають цей фронт так само.
This was for me very striking.
Для мене це було надзвичайно вражаюче.
Sometimes they were men and women who had no rotation since months.
Інколи були і чоловіки, і жінки, які взагалі не проходили ротації місяцями.
Sometimes they did live during nights and days under an incredible, unimaginable shelling.
Інколи вони жили ночами та днями під надзвичайними, просто неможливо собі уявити, які це були обстріли.
It can drive mad.
Від цього можна було б з'їхати з глузду.
Myself, sometimes I thought that I could have some stress.
Я сам інколи навіть почувався, що в мене будуть якісь стресові розлади.
They did not.
Слава Богу, цього не сталося.
And last but not least, I saw many of your children.
І наостанок я побачив багато ваших дітей.
A few days ago, I wanted to attend a come back to school
Декілька днів тому я хотів побувати дітей, які повертаються до школи.
in a little school in Ukraine.
В невеличкій школі в Україні, як це вона там називається, я не буду називати її, і хотів зняти
I will not quote the name. And I wanted to film a come back to school.
повернення до школи.
It is the only country in the world today where the comeback to school, which is a happy day in France, in America, happens here under shelling and with warning alerts.
Це єдина країна в усьому світі, де повернення в школи, все-таки повернення до школи – це завжди щасливий день. Знаєте, і люди щасливо повертаються, хоча й під обстрілами, під
This morning, which we were filming, there was an alert.
загрозою того, що їх будуть обстрілювати з повітря.
At the moment when the ring rang, when the comeback to school happened, the little boys and girls from 4 to 7, they were driving to the shelter.
Цього разу не було ніякої тривоги, ніякої сигналу. І в той момент, коли з'явилася оця можливість повернутися до школи, маленькі хлопчики і дівчатка віком з 4 до 7 років, вони повинні були бігти у бомбосховище.
And again, they did that with such a calm, such a strength.
І знову-таки вони зробили це. Вони зробили це так спокійно, з такою силою.
And I thought their mistress were so brave and so intelligent.
І я подумав, незважаючи на стрес, вони такі мужні, розумні, вони діяли так, як у фільмі Роберто Беніньї «Життя прекрасне».
They acted as in the film of Roberto Benigni. You know, life is beautiful. They did for the children as if it was a game, as if it was very bad
Вони робили це для дітей так, ніби це була гра.
Так, нібито це були дуже погані люди, поганці, які, вочевидь, погані нападають, але все-таки є хороші їхні мами та тата, які їх зберігають і охороняють. І діти почувалися добре. І дійсно я сам відчуваю, що ваше покоління, покоління ваших дітей і ваших онуків вийдуть із цієї війни переможними, звісно, а також і здоровими, і сильними, психічно здоровими, і, можливо, навіть сильнішими, ніж до цього. Тобто ви переможете, ви здолаєте цю проблему психічного здоров'я. Це моє глибоке переконання. Це мої перші зауваження, які я хотів би зробити, перш ніж ми розпочнемо нашу розмову. Тепер я звертаюся до вас. Ми зустрілися з вами декілька місяців тому. Ви щойно вийшли з реабілітаційного центру. І я просто хотів би у вас запитати дуже просто, з того моменту, як ми з вами зустрілися і познайомилися, як ви? Як ви почуваєтеся, як ваші справи?
Велике дякую, все добре. Я пройшла реабілітацію, зараз мені 20 років, і на даний момент я намагаюся допомагати нашим військовим адаптуватися, прийняти себе і жити у новому тілі. Зі мною все добре, дякую. Зі мною все добре, дякую.
Чим ви займаєтеся з того часу, як ми познайомилися? Ви повернулися до служби чи чим ви займаєтеся? Вочевидь, ви не чув перекладу. Служите своїй країні?
На даний момент я вже звільнилася з армії декілька днів тому. Для мене це дуже важко попрощатися з тим, де я провела рік свого життя. Але зараз я працюю вже в реабілітаційному центрі Superhumans і кожен день на зв'язку зі своїми пацієнтами.
Clinic in Lviv, where people are broken faces, sometimes Superhuman is a clinic in Lviv.
Суперлюди, Superhumans – це клініка, яка працює у Львівській області, і нею керують головним чином американці. Тут люди, які постраждали від травм обличчя, люди такі, як і ви, які втратили кінцівки.
Member. And what struck me is that most of them, I drove a lot of interviews with super humans, their motivation is to go back to service.
І що мене надзвичайно вразило, в більшості з них я записав дуже багато таких інтерв'ю з такими суперлюдьми. Їхня мотивація заключається в тому, щоб повернутися на службу, навіть з однією рукою.
With one arm, sometimes blind. I saw a blind gentleman, a brave Ukrainian who had been wounded in Robotyne.
Інколи, втративши зір, я бачив сліпих людей, такого сліпого чоловіка, який був поранений в роботі, але він все одно хоче повернутися до боротьби, на службу, так і ви, моя дорога Руслано.
He wants to go back and to go back to service as you, my dear Ruslana. May I turn to Oksana, if you don't mind?
Тепер би, якщо можна, я хотів би звернутися до Олександра, якщо ви не проти.
I know the great job you are doing, so important for the aftermath, collecting the proofs, documenting the crimes, and this is thanks to you, to people following you, that this unprecedented crime, which Putin and Russia are committing, will not be unpunished.
Я знаю чудову роботу, яку ви проводите, наскільки вона важлива щодо збору всіх доказів, документування всіх злочинів. І все це завдяки вам і подібним вам людям, які слідують вашому прикладу. Ці безпрецедентні злочини, які Путін та Росія вчиняють, не залишаться без покарання.
So my question is the following.
Тож моє запитання до вас наступне.
You are seeing so much.
Ви стільки всього бачите, ви відкриваєте для себе так багато всього, стільки злочинів, стільки жахів.
You are discovering so much, so many crimes, so many horrors. You are witness of all that.
Ви просто свідок цього всього.
How can you stand it?
Як ви можете це витримувати?
How can you live with all of that, with these ghosts in your mind?
Як ви можете жити із усім цим, з цими примарами, які залишаються у вашій пам'яті?
How do you live with that?
Як ви з цим живете?
Коли Росія розпочала війну проти України в лютому 2014 року, ми відправили мобільні групи в Крим, в Луганську, в Донецьку області. В лютому 2014 року, чесно кажучи, ми не розуміли, що війна почалася і скільки вона триватиме, але відразу почали фіксувати викрадення, катування, сексуальне насильство і умисні вбивства цивільних людей на окупованих Росією територіях. Я особисто опитала сотні людей, які вижили в полоні. Це, правда, страшні історії. Люди розказували, як їх били, гвалтували, забивали в дерев'яні ящики, яким відрізали кінцівки, яким під'єднували струм до геніталії. І коли ми спільно з колегами-правозахисниками випускали наш перший звіт під назвою «Ті, що пережили пекло», і це не метафора, то я взяла в цьому звіті розділ катування. Не тому, що мене цікавить цей вид воєнних злочинів, а тому, що я хотіла звикнути до цієї нової реальності, наростити грубішу шкіру. В мене нічого не вийшло. І я так, дивлячись назад, через ці 9 років, думаю, можливо, це і нормально, що ми не сприймаємо те, що відбувається, як норму, що ми маніфестуємо і боремося.
А от що тримає, мене особисто тримають дві речі. Тримає мета. Ми документуємо ці злочини, і зараз в нашій спільній базі ініціативу Трибуналу для Путіна більше 50 тисяч кейсів. Ми їх документуємо, тому що ми впевнені, рано чи пізно Путін, Лукашенко, вище політичне керівництво, військове командування Російської держави, так само як всі ті росіяни, які вчиняли ці злочини своїми руками, опиняться перед судом. І друга річ – тримають люди. Правда, ми проходимо цей драматичний час дуже достойно. Я пам'ятаю, я лишалася в Києві в лютому-березні 2022-го. Міжнародні організації евакуювали свій персонал, а звичайні люди залишилися. І то були звичайні люди, які допомагали вижити під вогнем. Звичайні люди організовували евакуації з оточених міст, проривалися туди з гуманітарною допомогою. Звичайні люди робили надзвичайні речі, і виявилося, що звичайні люди мають набагато більше впливу, ніж вони собі мислять. І це тримає приклади десятків тисяч звичайних людей, які роблять надзвичайні речі, тримають. І я дуже рада, що програма ментального здоров'я, яка була запущена з ініціативи першої леді, амбасадоркою якої я є, постійно нагадує людям про ту силу, яку вони мають.
Okay, may I turn to you, my dear Alexis?
Тепер можна я звернусь до вас,
I know your history.
Алексіс, я знаю вашу історію.
I know that I recently met with a man called, whom everybody here called Orest, or the Archer of the Maidan.
Я нещодавно зустрічався із людиною, кого всі називають тут Орест або Стрілок Майдану 2014 року, який відповідав на гранати Беркута, вистрілюючи із лука.
The Archer of the Maidan, the man who in 2014 replied to the grenades of the Berkut with an archer. And he's now in a little unit of snipers of 5 people in Bakhmut.
І зараз він в невеличкому підрозділі 5 людей, снайперів, він бореться під Бахмутом.
And he told me that the international volunteers, those who come from outside,
І він розказав мені, що міжнародні волонтери, ті, хто приїжджають за меж України, він розказав мені, ого, ці люди, які являються добровольцями в цій війні, вони приїжджають із зовсім іншого світу.
he told me, wow, those who volunteer in this war, who come from another world, it is not necessarily their war, but they adopt it, and for him it is the best.
Не обов'язково це їхня війна, але вони адаптуються до неї, звикають. І він сказав мені, що
It is your case. So what Drove you in this war?
Це нормально стає для них жити. Що ж вас привабило, притягло до цієї війни?
Why made you and you, all of you did, and continue today?
Що змусило вас і подібним вам людям продовжувати боротися в цій війні?
Ну, я хочу сказати, що це не тільки війна за незалежність та існування України як держави. Якщо подивитися на головні цінності Греції як держави, то це буде свобода і незалежність. Українська армія зараз веде бої саме за свободу. Це є основна цінність будь-якої цивілізованої демократичної нації. І тому у нас так багато іноземних добровольців, тому що вони розуміють, що це йде боротьба саме за свободу проти тиранії.
Yeah.
От, і,
And you know, of course, that all the field hospitals in Ukraine on front line, all the points of stabilization are target number one for the Russians.
І, звісно, ви знаєте, що всі польові шпиталі, які знаходяться, всі пункти стабілізації біля фронтової лінії, вони являються ціллю номер один для Росії.
For example, in Chasiv Yar, I was there 3 weeks ago.
Десь 3 тижні тому
There was a brave medics like you, and the point of stabilization was bombed and bombed and finally eviscerated by a missile and destroyed.
були дуже такі медики, подібні до вас, і такий пункт стабілізації бомбили, бомбили, і зрештою його повністю зруйнували.
Did you experiment?
Ви таке колись переживали?
ну, це доволі відомо, що росіяни ведуть війну без... Ну, фактично вони порушують правила та звичаї ведення війни, і військові медики для них є одним із головних цілей. Це, в принципі, відомо всім бойовим медикам. Тобто, так, для росіян медик – це ціль, це мішень.
My dear Roxolana,
Руся, дорогенька, коли ми з вами зустрілися і познайомилися, ви нам розказали, що з вами сталося.
when we met, you told me that what happened to you paradoxically gave a sense to your life.
Парадоксально, так само це ви сказали, надало новий поштовх вашому житті.
You told me that before the war and before the tragedy, you did not know what was the sense of your life.
Ви мені сказали, що до війни і до цієї трагедії, що з вами сталося, ви навіть і не знали, в чому сенс вашого життя.
And that now you told me two things.
Проте зараз, ви, як ви мені сказали, є дві речі.
I am happy, number one.
Я щаслива, це перше, і друге, я знаю, навіщо я живу.
And number two, I know why I live. Can you elaborate on that, please?
Чи можете нам більше розказати, будь ласка, про це?
I had the privilege to hear that and to take, but I would like you to address this to the First Lady, who is at the grace to invite us to testimony to witness here.
Це велика честь для мене було почути це, записати це. А тепер я хотів би, щоб ви це звернулися, ви з цими словами до першої леді, яка
Can you say that?
дала нам таку велику можливість почути ваше свідоцтво. Будь ласка, розкажіть.
Те, що я хочу допомагати нашим військовим. Я хочу, щоб ми були в здорових... Вибачте, будь ласка.
Я хочу, щоб наша країна була в здоровому сенсі. Я хочу, щоб наші люди, незважаючи на те тіло, яке вони мають, щоб вони могли жити повноцінно. Я хочу розвивати, і я хочу, щоб наше суспільство знов змогло сприймати нас, щоб ми не відрізнялися від інших людей, які повноцінні. Я хочу, щоб ми були однією крепкою, міцною нацією.
And you do that in a magnificent way.
І ви це робите просто у вражаючий спосіб, ви така хоробра.
It is a
І це характеристика великого народу.
Ukraine is a great
І українці – це великий народ. І війна, яку вам доводиться вести, це справедлива війна, тому що вона на вас нав'язана. Одна з характеристик такої війни є, ну, це може вас засмутити, але ці воїни створюють героїв.
will embarrass you.
І що мене вражає в Україні за ці 9-10 років, що я сюди приїжджаю, за ці останні 18 місяців, кількість нібито звичайних жінок, чоловіків, які вдень і вночі стають героями. В Європі ми втратили відчуття, в старій Європі, тому що ви теж Європа, але в старій Європі ми втратили відчуття героїзму. Ми забули про це. Раніше це було у нас у минулому. А ви зараз, звичайно, президент Зеленський, Черчилль нинішніх часів, найбільш поважний державний діяч у світі, звичайно, генерали вашої звитяжної армії. Але в Україні кожен став або буде, або може стати
Another a hero, which means
кожного дня героєм. І це означає, що той, хто готовий ризикувати своїм життям заради чогось, що вище за його власні інтереси. Це може бути ваша нація, це можуть бути демократичні цінності, це може бути і те, і те. Але це здатність ризикувати своїм власним життям в ім'я цінностей.
Bigger than you. This is
Це
Of heroes and Ukraine is the people of heroes.
які більшість за вас, є характерним для України, для країни героїв.
This is personally what attached me to this country, and this is what makes me come on and on and put the rest of my life because I would like your feeling to share my sentiment, my dear Alexei.
І це особисто мене вразило в цій країні, і це змушує мене повертатись сюди знов і знов. І до кінця свого життя я буду сюди приїжджати. Я хочу, щоб ви розділили зі мною мої відчуття.
You saw many countries, you had a great experience.
Олексій, ви бачили багато країн, ви маєте великий досвід.
Do you feel my feeling? Do you share my feeling about the heroism continuous of this
Чи ви поділяєте мої відчуття щодо героїзму, який є безперервним в цій країні?
Я закохався в Україну ще до повномасштабної війни. А з початком повномасштабної війни я закохався в неї і в українців, напевно, ще більше. Тому що так зреагувати на тяжкі події, напевно, що може тільки найсильніша нація. І мені приємно бути частиною цієї нації.
Okay, ladies and gentlemen, time is up.
Добре, пані і панове, наш час вичерпано.
We're going to leave space to the next panel.
Я хочу залишити можливість для наступної панельної дискусії.
It was a great honor for me to share these chairs with you three, Madam, Madam, Sir.
Для мене була дуже велика честь очолити ці спілкування з нашими друзями.
Great pleasure and great honor.
Пані, пані і пан. Дуже приємно було.